А чи задумувались ви, чому в дроні, FPV-дроні на оптоволокні, катушка з його оптоволокном знаходиться саме на дроні? Хоча було б цікавіше, якби ця катушка була в оператора на землі, це зменшило б масу, яку треба нести дрону, це збільшило б його дальність, тому що більше корисної маси він може принести на більшу відстань. Чому саме катушка з оптоволокном знаходиться на дроні? Тому що, якщо подивитись на дрон, ось так він виглядає. Ось так тут буде бойова частина його. І ще така ж сама катушка буде позаду. Ще можете подумати, що, звісно, це збільшить його дальність, і він може принести ту саму ж масу, але на більшу дальність. Але це не загадка, а просто логічне пояснення користується тим, що якщо на дроні буде катушка на ньому, коли ця катушка при розмотуванні це оптоволокно буде знаходитись на якомусь місці зацепа, на дереві чи на кутку поворота десь вона зацепиться і не зможе розмотуватись, то дрон, ось цей дрон, з катушкою полетить далі. Сигнали управління будуть до нього приходити, і він буде летіти далі і виконувати свою бойову задачу. А якщо катушка буде в оператора, при тому, коли вона десь зацепиться, вона вже не зможе розмотатись далі, і дрон просто впаде або буде намагатися розірвати оптоволокно. Дуже важко розірвати оптоволокно, але дрон не зможе виконати свою задачу. Тому, як і у всіх птурів, катушка з проводами або з оптикою, як в FPV-дронах на оптоволокні, знаходиться саме на дроні.